SWOT-аналіз – це швидкий ефективний інструмент. Він складається з чотирьох пунктів. Сильні сторони – це те, що ви робите добре і що дає вам конкурентну перевагу. Чи що бренд робить добре і що бренду дає конкурентну перевагу. Слабкі сторони. Що можна покращити, щоб стати більш конкурентноспроможним? Можливості. Сприятливі фактори зовнішнього середовища, які ви можете використовувати для покращення ситуації. Загрози – несприятливі фактори зовнішнього середовища, які можуть негативно вплинути на наш бренд, проект, сервіс, послугу, whatever тощо. Окей. А якщо брати сильні сторони, наприклад, УГІ, да, і зробити для нього SWOT-аналіз. А, тобто strength чи сильні сторони – те, що добре вдається, те, що вирізняє нас серед конкурентів. А, давайте запишемо, наприклад, що у нас є сильною стороною.
Відсутність корупції.
Далі.
Викладачі.
Християнський.
Е, християнський вуз. Да? Далі.
Е, Можливість навчатись онлайн. Я не знаю, як в інших вузах е, стосовно цього, але це реально сильна сторона.
Окей. Е, ви, до речі, останній по ходу курс, який буде онлайн навчатись. Е, перший курс е, вчиться офлайн. Окей.
Не знаю дівчинку, яка на онлайні вчиться на перший курс на дизайн. От це вступила.
А, да, там виключення е, для деяких, але всі інші вони офлайн.
Да.
Тобто, умовно, якщо вони там Київ, Буча, Ірпінь, Ворзель, Немішаєво, Гостомель, whatever, да, <laughs> поруч, то вони е, не можуть вчитись. Ну, якби там, коротше, вони будуть вчитись офлайн. Добре, а, слабкі сторони.
Що вже не буде онлайн.
Відносно, відносно,
<laughs>
Да, далі.
можна сказати?
Кажіть, кажіть, да, давайте.
Е, Я не знаю, як це от в двох словах записати, але я по- побачив, що вуз, е, от е, Б- Б- Бучанський ОГІ, він якби цікавиться життям студентів і робить його цікавим саме навчання. Ну, не, це не просто от ти прийшов, здобуваєш освіту. Тут зовсім, ну, другий такий підхід, е, е, тобто як, як студентська сім'я стають оці заходи, е, оці ранкові натхнення і, і, і все решта. Тобто тут як, якось така ідея, вона зразу відрізняє від.
Окей, сім'я для студентів. Угу.
Так.
Клас. Добре, давайте weakness. Е, слабкі сторони. Те, чого бракує, те, що конкуренти роблять краще.
Організаційні моменти якісь, ну, онлайн. Я помітила, це проблема прям.
Далі.
Певна популярність, тобто реклама.
Е, недостатньо популярний вуз?
Так, тобто УГІ недостатньо популярна серед інших вузів.
Окей, недостатньо сильний бренд. Угу. Далі.
Ну, якщо формування розкладу можна віднести до організаційних моментів. Ем, Розклад сесії і розклад е, пар трошечки, ніби при такій навантаженості студентів, е, здається, можна організувати.
Добре, далі. Угу. Що, все? Нема слабких сторон?
Ідеальний вуз взагалі.
Ви і так кажете, що це останній о- онлайн. е, Це. Ви що зараз е, напишемо список і взагалі скоротять.
А, до речі, так, до речі, так.
<laughs>
Давайте до Дарця на онлайні.
Е, так, opportunities. Те, що допомагає цілям, те, що відкриває нові шляхи. Можливості, які в нас є.
Е, між, між, міжнародний м, формат.
Зробити онлайн навчання.
Е, окремо поговоримо, що це означає потім, не зараз. <laughs> Далі.
В- м, А диплом європейського зразка буде чи ні? Він буде е,
Е, диплом, е, крім української ліцензії, є трипл ей. Ем, вона є міжнародною. Я не впевнений, що європейською, бо трипл ей – це американська більше ст- ем, сертифікація. Да, буде. Не європейська. Але, ну окей. Для можливостей створити диплом європейського зразка, е, якщо я не маю, я не в курсі. Що ще?
Залучення у навчання практиків з реальним досвідом.
Добре. А які загрози?
фінансові, напевно.
Окей, можливо. Ще?
Можливо, інші вузи, такі як Поплавський.
Е, так, бренду.
Ну, там теж є дизайн факультет.
Я спокійний за Поплавського.
Можливо, ще питання територіальне розміщення самого вузу.
Е,
В тому плані, що, ну, як до нього добиратися, там, які, що взагалі поруч знаходиться.
ні-ні-ні, це, це weakness тоді.
Мгм. М.
Ем, локація. Це слабкі сторони. Ну, умовно, тим, хто в Києві чи... Ну, окей, ладно, в Києві Буча, можливо, не самий зручний спосіб добиратись до, до кампусу. Ті, хто вдома живуть. Ну, чи в Києві живуть. Окей, а загрози? Ще?
Ну, що якщо він, ну, не дуже популярний, то, ну, мало студентів, там, м, кількість студентів, ну, якось м, зменшується.
Окей, є. Зрозуміло? Ось так воно створюється.
Можна додати?
Можна задати.
Е, Наприклад, зараз говорять про те, що, можливо, спонсорство, спонсорства не буде на наступний семестр, і всі, хто по знижці хотів навчатися, то буде менше студентів. Тобто відсутність спонсорства, можливо, це кудись можна додати.
А, спонсорство.
Тому що саме це дало велику рекламу, і в минулому році багато вступило, але багато і ушло.
Окей. А,
Це, типу, і до фінансів, напевно, в- відноситься, тому що я так розумію, що і м, деяких фахових предметів викладачів е, важче взяти, тому що невисокі зарплати у викладачів. Ось, а є е, досить, ну, не, не, не кожен піде на таку зарплату працювати. Ось, і це, типу, теж такий недолік фінансовий.
гонорари для викладачів. Да. Окей. І ще одна маленька невеличка вправа. А, локальна пекарня. Які в неї сильні сторони?
Локація. Ну, насамперед.
Ви не тих спитали, ми онлайн навчаємось, ми не чуємо цього запаху.
Ви ж виходите з дому, правильно? Окей, лока... локація, да. Свіжий хліб.
Можна п- продавець або власник пекарні, от я
А, це ви вже не про УГІ? Це вже не про УГІ?
Так, ми вже не про ОГІ, ми вже говоримо про...
А, я ще думала, що в УГІ, о, я подумала, що в УГІ локальна пекарня, я думаю, о, прикольно.
Ні-ні-ні, ні, локальна пекарня там, де ви живете, поруч десь з вами.
Е, з- з- Зараз дуже популярно, коли власник пекарні або продавець формує дружні стосунки з покупцями. І от вони дуже часто продавці от знайомляться, і вже ти йдеш, купуєш не тому, що, а того, що це знайома, приємна для тебе людина.
Аля грузинсько-український мотив.
Особисті відносини, да?
Окей. А яка слабка історія?
Ну, Не, не може охопити більшу кількість е, е, пекарня, якби вона стояла там біля метро і потока, нема потоку такого людей.
Можливо, ціна там дорожча. Ні.
Денис, ти вже третій раз кажеш, що я хочу сказати, але більш лаконічно.
Бачиш, ми, значить, ми о, після п'яти курсів можемо взагалі вже думати однаково.
Окей. Що ще? Наприклад, обмежений асортимент, якщо це локальна пекарня.
Кількість арс- асортименту також, тому що вона зазвичай невеличка. І багато там не зробиш.
Е, Кількість випічки. Угу.
А плюсом може бути, що там щось таке є, чого нема в інших. Ну, наприклад.
Наприклад, якість. М?
Ну так, чи там ос- особливо якийсь, м, ну там випічка, ну, е, як забула слово, а, ну щось таке в- зроблено, те, що не роблять в інших. Рецепт, ось, оце слово забула. По якомусь рецепту зроблено щось. По, ну, особливому.
Угу. Добре. А, які можливості є у локальної пекарні?
Напрацювати постійну базу клієнтів.
Ще можна е, під клієнтські смаки маленьке опитування робити і спеціально е, зробити серію продуктів, там три-п'ять, які б люди хотіли самі, наприклад, які не входили.
Е, мо- Можна на замовлення м, робити якісь.
Да, на
Угу. Які загрози? <clears throat>
Війна, епідемія.
Фінанси.
Що ще?
Е, Конкуренція великих разних сітей, теж магазинів випічки.
По- Податкова, пожежники теж можна <laughs> писати.
Ага.
Мгм.
Нестача робітників може бути.
Т Ц К, да?
Мода на безглютенову їжу.
Санепідемстанція.
А, нестача працівників.
Жу, мода на безглютенову їжу, чи якось так воно, коли люди перестають хліб їсти.
А, можна пекти безглютеновий хліб?
Тоді це вже можливості.
Да, точно.
Можливо, ще якісь, може, може бути,
Це вже адаптація.
Так, це, це і загрози, і можливості. <laughs> Це купа всього.
е, може бути невдала локація.
Окей, добре. А, дивіться, ви, ну, я так думаю, краще зрозуміли, як працює SWOT-аналіз, і це те, що вам може дозволити проводити такий аналіз там, де ви є, в будь-яких проєктах, невеликих, великих, в роботі над собою, наприклад, для того, щоб зрозуміти, окей, де я зараз, да, там, там, чи як справи в, там, в певному проєкті, в якому ви займаєтесь, чи в цілому там навчання, чи там в цілому ваше життя, наприклад, да, в чому є сильні сторони, чи там якісь є пропозиції для вас, наприклад, не знаю, там, переїхати в іншу країну. Окей, які є сильні сторони, які виклики, слабкі сторони, загрози. <clears throat> Будь-яку ситуацію це достатньо ефективний і простий спосіб для того, щоб його проаналізувати. Він має недоліки, але в ньому є також багато переваг. Тому користуйтесь, і моє прохання на наступну пару. Будь ласка, подумайте, над чим би ви хотіли працювати, тому що я хотів би, щоб ми, крім того, що опановували нову теорію, ми також з вами пропрацьовували практику, і щоб ви свої проекти не запускали, не очікували, що ви їх будете створювати в кінці семестру, <clears throat> а щоб ви їх, щоб ви над ними працювали вже. І на парах ми зможемо розбирати те, на якому ви стані, де ви зараз, і можемо там швиденько давати фідбек для того, щоб ви могли рухатись далі швидше. Добре? Тому, будь ласка, подумайте, той проект по візуальній ідентиці, над чим би ви хотіли працювати. Да, Кать?
У мене запитання, прохання, чи можна матеріали цієї презентації нам надіслати у нашу групу, бо там дуже цікава інформація.
Е, да, я збережу відео, викладу, посилання буде.
Дякуємо. Ну, мене цікавить саме ці таблички, які ви показували, графіки різні.
Угу, так.
Там про візуальну ідентику. Так, дякую.
Добре.
Так, там були слайди, які ви пропустили, я так розумію, за браком часу.
Е, да, там є посилання на статтю, насправді. Ось тут. Є на Happy Monday е, про SWOT-аналіз детальніше, і є по ку ар-коду детальніше про е, бриф, е, креативні брифи, які бувають, на що звернути увагу, детально розписано. Да, варто прочитати. Рекомендую.
Окей. Добре.
Хочу, хочу подякувати за сьогоднішню пару. Е, Я для своєї маленької компанії придумав логотип, але сьогодні я зрозумів, що за ним не стоїть ідея. І не з тої сторони я почав. Ну, хоч воно може гарно виглядати, але м, от тепер буду думати. <laughs> Треба почати з ідеї і потім наново робити логотип. Це практично сьогодні для мене була зразу так удар такий.
Да, я думаю, що ви можете почати з брифу, там є е, правильні запитання, які допоможуть вам сформулювати е, цінності компанії, ну і відповісти на базові питання, які допоможуть далі вже створити візуальну ідентику. Тому що, ну, чи може створити візуальну ідентику у відриві від е, інших моментів? Так, можна. М, Чи це буде максимально ефективно? Ну, мабуть, м, це такий рандом. Типу, можливо, вийде і все буде добре, а можливо, ні. Можливо, можна зібрати м, більш якісніше рішення, яке вам підійде краще. Цим будемо займатися. Якщо у вас є власний проєкт, супер. А, наступного разу зможете розповісти про нього детальніше, а, будемо мати на увазі. Окей, а, до наступного разу, будь ласка, зрозумійте, над чим би ви хотіли працювати в цьому семестрі. Добре?
Так, дякуємо вам. Дуже цікаво було.
Так, дякуємо велике.
Дякую. Все, тоді всім гарного дня.
Дякуємо, до побачення.
А, до наступного тижня.
Навзаєм.
До побачення.
Гарного дня, до побачення.
Дуже дякуємо. До побачення.
До